У Полісся є дві новини. Одна для уболівальників. У фан-зоні перед стадіоном запрацював так званий фудтрак, тобто місцина, де ви можете дуже смачно поїсти. І це все не заради красного слівця, бо меню було розроблено справжнім шефом. Не дарма ж це все зветься шеф-кухнею на колесах.
Це наша була перша задача, щоб ми були іншими від тих фастфудів, які є в місті, в Україні і так далі. Шеф, шеф-кухня – це перша задача, що буде змінюватись меню максимально по запиту гостей, по сезонності і так далі. Звичайних бургерів, хот-догів у нас немає в апріорі. В кожній страві додано якась родзинка, яка є іншою від загальної маси. От і ми шеф-кухня. Ми будемо відштовхуватись від вподобань і побажань вболівальника. Якщо до мене підійдуть і скажуть, і скажуть: Віталій, ну от хочемо, щоб був от такий хот-дог. Ми подивимося, ми всі зважимо за і проти, і я впевнений, що цей хот-дог на наступному домашньому матчі буде вже.
Ви ж, напевно, зондували так само український ринок. Чи є щось подібне в Україні?
Звісно. Ні, це я можу заявити із гордістю, це перший футбольний фудтрак.
А особисто вам, що найбільше смакує з меню?
Бургер.
Отож ви просто повинні це все скуштувати, а тому приходьте у неділю на поєдинок Полісся ЛНЗ. Нагадаємо, що фан-зона розпочинає свою роботу за дві години до матчу. Новина номер два. На тижні жіноча команда Полісся отримала новенький автобус. Ось це він. Ключі від транспортного засобу вручила президентка Ж Ф К Полісся Дар'я Буткевич. Це все у рамках стратегічного розвитку жіночого футболу та за ініціативи президента клубу Геннадія Буткевича. Ключі отримала капітанка команди Тетяна Тріль і одразу побігла займати головне місце, але завести автобус все ж не ризикнула. Ну а потім була світлина на згадку, і жіноча команда Полісся, зручно вмостившись у новенькому автобусі, рушила на свій матч. А що ж там перша команда Полісся, запитаєте ви? Відповідаємо, готується до недільного матчу з ЛНЗ. Артем Смоляков та Сергій Чоботенко теж працюють. Хто пропустив, нагадаємо, що обидва зазнали моторошних травм у попередньому турі у поєдинку із Вересом. Лівий оборонець через зламаний ніс змушений тепер тренуватися ось у такій масці. Ну, я дивлюсь, візуально гарно виглядаєш.
Ну, слава Богу, що, що не треба ні операції, нічого такого робити. Трошки потерпіти і все заживе.
Боляче зараз болить ніс.
Ні, зараз все в порядку.
Я більш засмучений, що це так трапилось.
Ну, згадай той момент, ти міг уникнути якось зіткнення?
Ну, думаю, ні, футбол – це контактний вид спорту. Треба боротися за кожен м'яч. Ну, що сталося, то сталося.
Дуже засмучений, я бачила, що ти тоді був в кінці поєдинку. А,
<laughs> Чесно, і, да, був дуже засмучений.
а через що саме? Оце через цей момент?
Більше того, що не розумів, що буде далі, буду грати в ближайші ігри чи ні. Більше за це був засмучений.
Покажи цю маску, яку тобі доводиться тепер носити.
Ну, це ще не моя маска, моя маска буде десь дні через вісім. Надіюсь, що на Карпати вже буду в своїй масці.
Наскільки зручно чи незручно?
<laughs> Чесно, не знаю, як буде в моїй, але в цій не дуже зручно, не, не все бачиш в ній. Тому приходиться <laughs> десь крутити не три рази головою, а більше.
Скільки тобі треба її носити? От, що кажуть?
Думаю, десь місяць-полтора буде, треба буде носити. І ближайші ігри, ближайші ігри в збірній теж буду в масці.
Вже добре себе почуває і Сергій Чоботенко. Центрбеку одразу після матчу наклали аж вісім швів. Тренується ось так із пов'язкою на голові.
Як тобі тренується, як ти себе почуваєш, як...
Дякую, почуваюсь добре. Рана вже заживає. Е, Плануємо в суботу зняти шви.
Я побачила, виявляється, що на поєдинку була твоя дружина. Мені так хотілося от почути, я уявляю...
Що вона сказала? Я можу, можу сказати, що вона сказала.
Ні, я уявляю, наскільки...
Вона, вона була з друзями, вони там хапали за серце, вона сказала, та я навіть не переживаю. <laughs> Типу, вона вже звикла.
Серйозно?
<laughs> Для неї це вже нормальна ситуація.
Звикла? Часто? Чекай, я не можу пригадати, що в тебе часто прям сильно. Чи це раніше травлялось?
Ні, часто, ну, якась травма або там ще щось, вона вже нормально до цього ставиться.
Коли ти тренуєшся, ніяких проблем з цим немає, та голова там нічого не болить.
Ні, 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 взагалі нормально.
Тобто ти готуєшся?
Я пройшов обстеження, я струсу мозку немає, це найголовніше, і в мене немає, ну, трохи обмеження по грі головою на цей день, а, а так більше обмежень немає.
До речі, ви ж пам'ятаєте, що тоді у матчі з Вересом замість Сергія Чоботенка на поле вийшов Матей Матіч. Для двадцятирічного хорвата це був дебют в У П Л. Є привід про це розпитати.
First of all, congratulations on the debut match.
Спершу хочу привітати тебе із дебютом і дізнатися, от згадай ті свої емоції, коли тобі сказали виходити на поле.
So I want to know, what was your emotions uh, when you were told that you go to the pitch?
<laughs> But I was very happy, first of all, because I always want to help the team.
З одного боку, це щасливий момент – дебют за команду.
I was not happy about the Chobotenko was uh, injury, but I felt uh, ready.
З іншого, він стався за таких обставин, коли травми зазнав Чоботенко, і це мене дуже засмутило. Але я був готовий допомогти команді, а тому, коли вийшов на поле, відчував лише щастя та адреналін.
I felt ready to help the team, so it was no problem. No, it was just happiness and adrenaline.
Did you satisfy the uh, way you played in this uh, game?
Чи задоволений ти загалом своєю грою?
Uh, yes, I can say I'm satisfied.
Так, можу сказати, що задоволений, бо ми забили двічі, коли я вийшов на поле.
We scored two goals when I come in, so, <laughs> so I can be happy we win the game.
Тому я щасливий, що перемогли. І, як на мене, я теж долучився до цієї перемоги.
So in my opinion, I think I helped the, the team.
So what can you say about the Ukrainian Premier, Premier League?
То що ти можеш уже сказати про У П Л?
Is it tough or not?
Чи важко, чи легко грати?
Uh, for example, easy for you?
I think, uh, it's very physical, a lot of duels, a lot of long balls, a lot of running back, running, uh, forward.
Я вважаю, що це дуже атлетична ліга. Багато роботи, багато довгих передач, багато бігу. Але тренерська праця і наші тренування завжди на високому рівні.
But, uh, the coaching staff and the trainings are very good.
А відтак усі хлопці готові до кожного поєдинку і кожної дуелі в У П Л.
So I think all of the guys are ready for each match and each duel.
How many uh, messages did you receive from Croatia, from your family, from your big family, friends?
Скільки повідомлень ти отримав із Хорватії від твоєї родини, від твоєї великої родини і друзів?
Uh, yes, we have a family group chat, so it was a lot of photos, videos, a lot of, uh, comments, but it was all support and, uh, congratulations, so I was very happy.
Так, у нас є родинний чат, і там було багато фото, відео, багато коментарів. Вони усі вболівали за мене, вітали мене, я був щасливий.
До речі, один із перших поєдинків, який зіграв Матей Матіч в Україні, це була якраз контрольна гра із черкаським Л Н З на літніх зборах. Полісся тоді мінімально перемогло один нуль.
I, they have some player I know, so I know they are very good.
Я знаю там кілька гравців і знаю, що це сильна команда, вони ставлять перед собою максимальні завдання.
Uh, they will always try to win.
У турнірній таблиці вони знаходяться зовсім недалеко від нас.
And I saw the table, they, they lose only one game, so they're close to us.
Ми повинні викластися на сто відсотків, бо вони справді сильні.
We need to give one hundred percent, so I know they are good.
Who are the players you know?
А хто той гравець, якого ти знаєш?
It's Salihu, center back.
But he's injured.
Але він зараз травмований.
Yes, he's now injured, but, uh, I know the other guys.
Так, він зараз травмований, але є інші футболісти, ми спілкуємося.
When we speak, they, they are all good, so they have a good team.
Вони справді сильні, у них потужна команда, тому буде складно.
It will be tough.
Ви з ними грали, те, що пригадується, спаринг під час зборів. Наскільки тоді видалася ця команда за новим тренером, з іспанським тренером, і наскільки от те, що ти можеш зараз сказати, змінилося, вона якийсь почерк?
Ну, то, то, тоді вони були під серйозним навантаженням, ми під серйозним навантаженням. І те, що зараз дивимося чемпіонат, це дуже серйозна команда і буде з ними дуже важко.
Тому, дорогі уболівальники, як завжди, вас закликаємо приходити у неділю на центральний стадіон. Поєдинок розпочнеться о вісімнадцятій, о шістнадцятій запрацює фан-зона. Бо ви ж пам'ятаєте, сила у зграї.